16 лютого біля Свято-Успенського собору зібралися люди з квітами. Усі вони прийшли попрощатися зі своїми рідними та близькими. На панахиді відспівували чотирьох захисників. Серед загиблих 50-річний старший солдат Павло Комишанченко. На війні він був стрільцем-оператором. 10 лютого цього року під час виконання бойового завдання загинув поблизу Авдіївки. У нього залишилася дружина і двоє дітей.
Коли почалася війна, він пішов на другий день в воєнкомат. Але так як, я так розумію, так як у нього був позвоночник поломаний в трьох місцях, його рік не визивали. Потім він пішов в магазин і йому дали повістку. Ми сіли на дивані, поплакали вдвох і вирішили, що я сказала, да, Паша, треба йти. 3 місяці він був в Авдіївці, він орка зловив, ну, взяв плен. І коли він йшов назад, він попав на ДРГ. І він просто стік кров'ю. Попало ранення було в ногу.
Прощалися сьогодні із 36-річним солдатом Романом Бабичем. Він був стрільцем-снайпером механізованого відділення. Поліг на полі бою 19 березня минулого року поблизу Кам'янки, що на Донеччині. У нього залишилася мама та сестра.
По житті він спокійний, щирий, по-простому сказати, дуже добрий чоловічок. Він займався, вирощував клубнику, таке, саджанцями займався. Більш таке, знаєте, ну, любив займатися у полі, на грядці.
В останню путь проводжали нині і 37-річного Олега Рокотянського. Він мав звання солдат, був гранатометником. Загинув 6 лютого цього року в СМТ Межова Дніпропетровської області. У нього залишилася тільки мама.
Він працював охоронником, це був дуже добрий, чуйний. Він пішов сам, не мобілізували, а пішов сам захищати нашу батьківщину. В жовтні 23-го року він так трагічно загинув.
Відспівували на панахиді і 39-річного лейтенанта Сергія Івка. На війні він був командиром взводу вогневої підтримки. 14 лютого цього року від авіаційного удару військовослужбовець загинув. Сталося це поблизу населеного пункту Житлівка, що на Донеччині.
Сергій був дуже гарним хлопцем. Він був, він справжній чоловік, дуже щира людина.
От якраз він не терпів завжди несправедливості, мені здається. От, абсолютно добрий, щирий до людей. І саме головне, бачите, він був ну, такий безкомпромісний і чесний сам до себе.
Це, як Юра сказав, безкомпромісна людина, яка не чекала чогось там.
На Ковальчик, це Рокитянський. До Старих Санжарів убуває Івко.
Це просто одразу, я думаю, він так рішив і пішов.
На селище Затурін, Бабіч і Камишанченка. Для рідних і близьких почнеться процес.
Син у нього, дружина, і, ну, батько, мати і сестра.
Павла Комишанченка та Романа Бабича поховали на Затуринському кладовищі, Олега Рокотянського у селі Миколаївка, а Сергія Івка у селі Старі Санжари Полтавського району.